Привіт! Ми ж усі живемо серед людей, правда? Але чи завжди це безпечно? От сьогодні ми й поговоримо про те, як почуватися впевнено в соціальному середовищі. Розберемо все – від галасливих натовпів до, знаєте, таких прихованих психологічних штук. Ну що, поїхали?
І знаєте, почнемо з дуже влучної цитати Арістотеля. Вона просто ідеально задає тон. Виходить, бути частиною суспільства – це, по суті, бути людиною. Але от питання, як це все пов'язано з нашою безпекою?
Так, але перш ніж кидатися у вир небезпек, давайте на хвилинку зупинимося і розкладемо все по поличках. От що таке наш соціальний світ? Що таке соціум? І чим він, скажімо, відрізняється від того, що нас оточує щодня? Отже, дивіться, соціум – це така собі глобальна штука, велика картина. Уявіть собі усіх людей, яких поєднують якісь спільні правила, відносини, ну, наче величезна соціальна мережа, тільки в реальному житті, де ми всі її учасники.
Добре, якщо соціум – це вся ця величезна картина, то соціальне середовище – це, знаєте, наш особистий пазл у ній. Це те, що от прямо навколо нас – родина, друзі, робота. Тобто це ті люди, ті правила і традиції, з якими ми стикаємося щодня і які, власне, і формують наше життя.
А ось тут починається найцікавіше. Просто гляньте, скільки всього на нас впливає. Родина, школа, друзі, ідемо далі. Громада, держава і, звісно ж, куди без них – соцмережі, книги, фільми. Виходить, що ми протягом дня постійно жонглюємо різними ролями і правилами, перемикаючись між цими спільнотами. Це ж треба усвідомлювати.
Але знаєте, не треба думати, що суспільство – це суцільні рамки й обмеження. Аж ніяк. Саме тут, серед людей, ми же й ростемо, вчимося думати, стаємо тими, ким ми є. Тому найголовніше – це діяти усвідомлено, розуміти, що відбувається в цьому так складному, але ж неймовірно захопливому світі.
Добре, з цим розібралися. Але, звісно, є й інший бік медалі. Суспільство нам необхідне, це факт. Але воно ж, на жаль, і створює небезпеки. І виникають вони саме через дії, нас самих, людей.
І от якщо подивитися на цей список, так, стає трохи не по собі. Тероризм, війна, злочинність – це такі глобальні, масштабні загрози, що іноді здається, ніби ми перед ними безсилі.
Але давайте будемо реалістами. Вплинути на такі глобальні речі, складно. Тому сьогодні ми сфокусуємося на тому, що нам ближче. На тих повсякденних небезпеках, де наші власні дії справді, от справді можуть все змінити.
Ну що ж, від теорії до практики. Давайте уявимо наших умовних друзів, скажімо, Лізу та Яромира, і подивимось, як би вони могли діяти в реальних конкретних ситуаціях.
І перший виклик – небезпечний натовп. Просто уявіть собі картину. Київ, літо, пам'ятаєте Євро-2012? Натовпи фанатів, емоції просто через край, у повітрі суміш адреналіну й агресії – ось це воно. І що робити в такій ситуації?
І тут є три, я б сказав, золоті правила. Перше, і це найголовніше, за будь-яку ціну стояти на ногах. Якщо впасти в щільному натовпі, піднятися буде, практично нереально. Друге правило – геть усе зайве. Шарфи, ланцюжки, все, за що можна зачепитися, краще зняти. Рюкзак вперед перед собою. Це і речі захистить, і створить хоч трохи простору, щоб дихати. І третє – тримайтеся подалі від усього крихкого. Скляні вітрини, якісь неміцні огороджі, вони можуть просто не витримати тиску.
Рухаємося далі. Виклик номер 2 – загроза насильства. Знаєте, ті самі ситуації, коли доводиться опинятися в темному, безлюдному місці. Тут потрібна не просто обережність, а чітке розуміння, як діяти.
І тут є така собі золота послідовність безпеки. 4 кроки. Крок перший – передбачати. Тобто просто думати наперед, де може бути небезпечно. Крок другий – уникати. Ну, це логічно. Якщо можна, просто не потрапляти в такі ситуації. Крок третій – оцінювати. Якщо вже щось сталося, треба миттєво зрозуміти, що до чого. І четвертий, найважливіший – діяти. І ось тут ключовий момент. Немає одного правильного рецепта. Головна мета – зберегти життя і здоров'я. Тому іноді краще втекти, іноді не провокувати, а в якихось крайніх випадках захищатися.
Окей, третій виклик – шахрайство і крадіжки. Знаєте, зараз у це важко повірити, але ж були часи, коли люди в Україні могли спокійно не замикати двері. Ну, ті часи давно минули. Сьогодні наша головна зброя – це пильність.
А давайте зараз такий невеличкий тест на пильність. Ситуація? Ну, просто класика жанру. Чи можна залишити ключі під килимком біля дверей?
Ну, звісно ж, ні. Це ж перше місце, куди полізе злодій. Це настільки відомий трюк з фільмів, що залишати там ключі – це, ну, все одно, що повісити табличку «Заходьте, будь ласка».
Добре, з килимком зрозуміло. А ось інша ідея. А що як на ключі повісити такий брелок, знаєте, з іменем і адресою? Ну, щоб якщо загубляться, добра людина повернула.
І знову, в жодному разі. Просто подумайте, якщо такі ключі загубляться, то ви даєте злодієві не просто ключ, ви даєте йому повний комплект – і ключ, і точну адресу, куди його нести. Це ж просто подарунок.
Так, ми поговорили про такі, знаєте, зовнішні загрози. Але ж є небезпеки іншого штибу – психологічні. Давайте тепер заглянемо всередину і поговоримо про те, як захистити себе від них.
І останній виклик на сьогодні – це булінг, або, по-нашому, цькування. Це ж, по суті, психологічне насильство. Воно може не залишати синців, але рани, які воно завдає душі, бувають значно глибшими.
І тут, знаєте, я можу поділитися чимось особистим. У школі я теж стикалася з насмішками. І мені тоді неймовірно допомогла порада батьків. Ось вона. Не зважай, просто роби своє, будь собою. І замість того, щоб вступати в суперечки чи щось доводити, я просто робила свою справу. І знаєте, це спрацювало. Саме це допомогло мені не зламатися і зберегти себе.
І наостанок давайте знову подивимось на суспільство, але вже трохи інакше. Є чудовий вислів Вільгельма фон Гумбольдта. Для людини немає нічого цікавішого у світі, ніж люди. І це ж правда. Попри всі можливі ризики, наш соціум – це ж безкінечне джерело знань, досвіду, ну і просто захопливих історій.
Тож який з усього цього висновок? А він простий. Не треба боятися людей і суспільства. Треба просто розуміти правила гри і можливі ризики. Адже усвідомлена безпека – це не якась клітка. Ні, це інструмент. Ключ, який дозволяє жити повним, щасливим і, що найголовніше, неймовірно цікавим життям. Бережіть себе.